Під час візиту на Закарпаття словацьким журналістам представили центральний район області Іршавський. Він налічує сорок сім населених пунктів, дев'яносто відсотків мешканців – сільські жителі. Понад дев'яносто вісім відсотків – українці. Серед неукраїнського населення – росіяни, угорці та словаки. Словацьких общин на території Іршавщини є дві, але співпраця між словаками в Україні лежить лише у площині церковних відносин, одержання гуманітарної допомоги.
V Užhorode, lebo tam sme sa tiež, mali sme aj tlačovú konferenciu a novinári.
Про це під час зустрічі в Іршавській райдержадміністрації розповіли представники української сторони. Говорили про спільні проблеми Словаччини та України, у першу чергу візові питання.
Я думаю, ми словацькі не такі, що я них.
Зустріч з іршавськими посадовцями іноземним журналістам запам'яталася невимушеною і дружною атмосферою і тим, що не в останню чергу чиновники переймаються демографічною ситуацією в районі.
Я представлю нашу половину делегації. Маємо дев'ятдесят дев'ять тисяч людей. Не хватає нам до сто тисяч дев'ятсот шістдесят сім чоловік. Но в Україні найлепше се получають то діти. Друге є путі або ізби ще не так. Тоді я представлю нашу половину делегації.
Представляючи район, голова Іршавської райдержадміністрації зауважив: сорок відсотків іршавчан на заробітках в Італії, Іспанії та Португалії.
Голова адміністрації Іршавської.
А от у Словаччині не надто сприятливі умови для працевлаштування українців та ведення спільного бізнесу. Словацькі ж інвестори в Україну йдуть. Завдяки одній зі словацьких фірм на Іршавщині невдовзі вдасться вирішити проблему з утилізацією сміття. Вже підписаний протокол намірів з інвестором. У процесі перемовин залучення коштів із словацького Кошіца на будівництво сирного заводу в районі. Крім інвесторів, Іршава потребує туристів і має що запропонувати навзаєм. Йшлося під час зустрічі, сусіди не заперечували.
A to, čo ste hovorili, že čo sa nakoniec objaví v tých médiách,
Ви говорите про економічну кризу. Я б сказав, що настала і криза журналістики.
je kríza ekonomiky a ja tvrdím, že je kríza žurnalistiky.
Кризи на матеріали про Закарпаття словацькі журналісти ще довго не відчуватимуть, оскільки наш край показав іноземцям чимало принад. Цікавою виявилася подорож Іршавщиною, до приклад, у село Луково, де досі діє понад сто п'ятдесятирічний водяний млин. Він останній активний у районі, а борошно, змелене на ньому, кажуть господарі, особливо смачне. Зацікавив журналістів і пам'ятник ковальства дев'ятнадцятого-двадцятого століть – водяна кузня у Лисичеві, Гамора. Дехто з гостей запалився ідеєю відвідати одноіменний фестиваль ковальського мистецтва, що традиційно відбувається на Закарпатті у червні. Голова словацької делегації Петер Кубіні наголосив, словацькі медійники хочуть писати про Закарпаття у словацьких засобах масової інформації. Відповідно, хочуть бачити публікації про Словаччину й у закарпатських ЗМІ.